Тема сьогоднішнього уроку – їстивні та отруйні гриби. Шапинкові гриби відіграють важливу роль і в природі, і в житті людини. Так, багато видів рослин не можуть зростати без симбіозу з грибами. Шапинкові гриби споживають різні види тварин, наприклад, білки, мишоподібні гризуни, борсуки, кабани, козулі, птахи, комахи, молюски. Багато видів шапинкових грибів вживає в їжу людина. Сапротрофні шапинкові гриби мінералізують органічні рештки, беруть участь у процесах утворення ґрунтів та підвищення їх родючості. Відомо понад 200 їстивних грибів. Кулінарно оброблені плодові тіла багатьох видів шапинкових грибів дуже смачні. Найбільшу харчову цінність для людини мають білі гриби, печериці, підберезники, підосичники, маслюки. Гриби містять багато білків, вітамінів, необхідні людині мікроелементи, наприклад, купрум, цинк та інші. Гриби смажать, солять, маринують, сушать. Страви з грибів цінували ще й з сивої давнини. Вважають, що за поживністю гриби наближуються до страв із м'яса. Проте калорійність страв з грибів порівняно з м'ясними низька. Це пояснюють тим, що кількість білків у грибах, які здатні засвоювати організм людини, становить лише від 4 до 25%. Але грибні білки містять компоненти, необхідні для утворення білків організму людини. Грибні страви корисні не для всіх. Їх не радять споживати людям, що мають хвороби з нирок, кишечнику або шлунка. Не можна годувати грибами дітей до 5 років, оскільки їхній організм погано їх перетравлює. Споживати потрібно лише свіжі гриби з молодими плодовими тілами. Старі плодові тіла, хоча й приваблюють своїми розмірами, можуть містити отруйні речовини, що утворилися внаслідок обміну речовин гриба. Оскільки гриби в природі ростуть лише в певні теплі сезони, то на зимовий період їх консервують, солять, маринують або висушують. Зберігати висушені гриби слід у сухому місці, щоб запобігти оселенню на них цвілевих грибів. Запам'ятайте, щоб убезпечити себе від отруєння грибами, слід чітко дотримуватись правил збирання, зберігання і приготування грибів. Не всі шапинкові гриби утворюють мікоризу. Наприклад, печериці та гнойовики, гливи, опеньок літній живляться лише органічними речовинами ґрунту, гною або відмерлої деревини. Це дає змогу вирощувати ці гриби штучно в теплицях. Одним з видів біотехнології є штучне вирощування грибів.
Наприклад, у багатьох країнах світу вирощують гливу та печерицю двоспорову. Гливу вирощують, використовуючи відходи лісозаготівельної та деревообробної промисловості, стружку, кору, пеньки тощо. Плодові тіла в гливи формуються лише в певні сезони, тому цей гриб вирощують у спеціальних приміщеннях, де є змога регулювати вологість та температуру. Печерицю двоспорову людина культивує майже 300 років. Утім, не всі гарні на вигляд гриби можна вживати в їжу. Слід пам'ятати, що серед шапинкових грибів є багато отруйних. На малюнках зображено представників отруйних грибів. Це насамперед бліда поганка, певні види мухоморів, несправжні опеньки та інші. Споживання їх може спричинити не лише тяжке отруєння, а й загибель людини. Запам'ятайте, що якщо після споживання грибів ви почуваєтесь зле, негайно зверніться на допомогу по лікаря. Перед тим, як почати самостійно збирати гриби, слід дізнатися про види отруйних грибів, поширених у вашій місцевості. Важливо запам'ятати, чим їстивні гриби відрізняються від отруйних, що зовні на них схожі. У цьому вам допоможуть батьки, вчителі, досвідчені грибники. Є повір'я, ніби отруйні гриби мають неприємний гірський присмак і запах, але це не так. Найбільш отруйний для людини гриб, бліда поганка, не має неприємного запаху та присмаку. Не відповідають дійсності і уявлення про те, що об'їдений молюсками чи личинками комах гриб не містить отруйні речовини. Речовини, отруйні для людини, можуть бути неотруйними для певних тварин. Смертельно небезпечними для людини можуть бути два види мухоморів – білий та смердючий. Вони є близькими родичами блідої поганки. Від блідої поганки відрізняються забарвленням шапинки. Якщо у блідої поганки вона зеленкувата, то в цих мухоморів біла. Мухомор білий зростає в листяних лісах, а смердючий також і в хвойних. Смердючий мухомор дістав свою назву через неприємний запах м'якуша. Бліда поганка небезпечна тим, що перші ознаки отруєння проявляються не відразу, а лише через від 8 до 72 годин після споживання. З'являється нудота, головний біль, загальна слабкість, запаморочення. У людини виступає холодний піт. Через 2-3 доби починається блювота та пронос, які тривають по кілька діб і сильно виснажують отруєну людину. За легкого отруєння людина може одужати, але наслідки отруєння відчуваються ще довго, інколи усе життя.
Запам'ятайте, до приїзду швидкої медичної допомоги отруєній людині слід надати долікарську допомогу, викликати в неї блювоту, дати випити багато теплої води і проковтнути 3-4 таблетки активованого вугілля. Це роблять для того, щоб вивести з організму залишки їжі з отрутою. Крім їстівних та отруйних є й умовно їстівні гриби. До них належать гриби отруйні або їдкі чи гіркі на смак у сирому вигляді, але їстівні для ретельної кулінарної обробки. Це, наприклад, сивушки, вовнянки, деякі види рядовок, зморшків та інші. Умовно їстівні гриби перед споживанням потребують попередньої обробки, вимочування в сольовому розчині, кипятіння з наступним видаленням відвару. Отруйні речовини при цьому розчиняються у воді. Усі гриби перед подальшою кулінарною обробкою потрібно добре промити.